Окей, давайте розбиратися. Як так вийшло, що Homo sapiens, колись абсолютно нічим не примітний вид, раптом узяв і запанував над усією планетою? Це, власне, і є головне питання, яке ставить Юваль Ной Харарі у своїй книзі «Sapiens». І от сьогодні ми спробуємо розкласти по поличках його ключові ідеї.
От просто задумайтеся на хвилинку. сімдесят тисяч років тому ми були десь посередині харчового ланцюга, боялися хижаків, ховалися по печерах, і наш вплив на екосистему був, ну, не більшим, ніж у медуз чи горил. А потім щось кардинально змінилося.
І що найцікавіше, ми ж не були одні, зовсім ні. Протягом майже всієї історії на Землі одночасно жило кілька видів людей. Уявляєте? Були неандертальці, денисівці і ще купа інших. А сьогодні? А сьогодні залишилися тільки ми. Дивно, правда?
Ну, логічно було б припустити, що ми вижили, бо були найсильнішими або найрозумнішими. Але ні. От взяти, наприклад, неандертальців. Вони були фізично міцнішими, краще пристосованими до холоду і, увага, їхній мозок був навіть більшим за наш. Тож наша перевага точно була не в м'язах і не в розмірі черепа.
То куди ж поділися всі наші родичі? Ну, є дві основні версії. Перша, більш романтична, теорія схрещування. Мовляв, ми просто змішалися з ними. І так, у Д Н К сучасних європейців є трохи генів неандертальців. А є інша, значно похмуріша версія – теорія заміщення. Тобто ми їх просто витіснили або й винищили, забравши всі ресурси. Скоріш за все, правда, як завжди, десь посередині.
То в чому ж тоді була наша фішка, що дало нам оцю вирішальну перевагу? Виявляється, переломний момент стався не в тілі, він стався в голові. Це була справжня революція свідомості.
Найпопулярніша теорія каже, що десь сімдесят тисяч років тому сталася випадкова генетична мутація, яка, по суті, перепрошила мозок Sapiens. І ця подія, когнітивна революція, наділила нас абсолютно новими способами мислення і спілкування. Така собі щаслива випадковість космічного масштабу.
І наслідки були просто миттєвими і вражаючими. Бац, і раптом з'являються складнюще знаряддя – луки, стріли, голки. З'являються перші човни, мистецтво, прикраси, виникають складні соціальні структури, навіть торговельні мережі між різними племенами. Це був справжнісінький вибух інновацій.
Але з усього цього, що було найголовнішим? Який результат став тим самим ключиком до всього? Відповідь проста – мова. Але не просто мова, а унікально складна, гнучка система спілкування. Саме вона змінила правила гри назавжди.
Добре, мова. Але як саме вона дала нам таку неймовірну перевагу? І отут ми підходимо до головної таємниці нашого успіху. Це сила вигадки, здатність співпрацювати завдяки спільним історіям.
Подивіться, інші тварини теж співпрацюють. Шимпанзе, наприклад, можуть, але тільки в маленьких групах, де всі одне одного знають. Бджоли співпрацюють мільйонами, але їхня співпраця жорстко запрограмована, не гнучка. А Homo sapiens – ми можемо гнучко співпрацювати з мільйонами незнайомців. Як? Як це взагалі можливо?
А можливо, це завдяки вірі у спільні міфи. Оце і є наша суперсила. Це ідеї, які існують виключно в нашій спільній уяві, але мають абсолютно реальну владу над світом.
І ці вигадки, ці міфи, вони ж усюди. От гроші. Що це? Просто папірці і цифри на екрані, але ми всі віримо в їхню цінність. Або корпорації – це ж просто юридичні конструкції. Закони, нації, навіть права людини – усе це потужні історії, з якими ми погодилися жити.
І сам Харарі підсумував це просто блискуче. Причина нашого панування на планеті в тому, що ми єдина тварина, яка може розповідати і вірити в історії про речі, що існують лише в нашій уяві. Крапка.
Гаразд, з суперсилою розібралися. А як ця здатність до вигадок, власне, збудувала наш світ? Давайте пройдемося по ключових етапах.
І от перший великий поворот – аграрна революція. Десь дванадцять тисяч років тому ми перейшли від полювання до землеробства. І Харарі називає це найбільшою аферою в історії. Чому ж аферою?
А от чому. Якщо подивитися на життя окремої людини, то життя фермера стало набагато гіршим, ніж у мисливця-збирача. Працювати треба було від зорі до зорі, дієта стала біднішою, хвороб побільшало. Але був один величезний плюс – сільське господарство дозволило прогодувати набагато-набагато більше людей. Тобто це була погана угода для окремої людини, але чудова для виду в цілому.
Звісно, такий вибуховий ріст населення створив нові проблеми. Як керувати тисячами людей, як торгувати? Звичайний бартер вже не працював. І що ми робимо? Правильно, вигадуємо нові, ще складніші міфи – писемність для ведення обліку і гроші як універсальний засіб обміну.
А далі більше. Потрібно було об'єднувати ще більші групи людей. І тут на сцену виходять мегаміфи, імперії та світові релігії. Це були такі собі глобальні історії, які могли об'єднати мільйони незнайомців під одним прапором чи одним богом, створюючи порядок у небачених досі масштабах.
І ось приблизно п'ятсот років тому з'явилася нова, неймовірно потужна історія – історія науки. Її головна ідея, її віра полягала в тому, що ми нічого не знаємо напевно, але можемо дізнатися, якщо будемо спостерігати і експериментувати. І саме ця історія дала поштовх і капіталізму, і європейському імперіалізму, і всьому сучасному світу, як ми його знаємо.
Що ж, це підводить нас до сьогодення і, звісно, до майбутнього. Яка історія визначатиме наш шлях далі?
І от один цікавий факт. Попри все, що ми бачимо в новинах, ми живемо в наймирнішу епоху в історії. Завдяки нашим глобальним вигадкам, державам, міжнародному праву, торгівлі, рівень насильства впав просто драматично. Уявіть, у доаграрну епоху до тридцяти відсотків чоловіків гинули насильницькою смертю. Сьогодні цей показник менше одного відсотка.
Добре, світ став безпечнішим, але чи зробив нас увесь цей прогрес щасливішими? І отут відповідь, на жаль, ні. Психологічні дослідження показують, що наш суб'єктивний рівень щастя майже не змінився. Він, як правило, повертається до якогось базового рівня, незважаючи на зовнішні обставини. Ми не стали значно щасливішими за наших предків-збирачів. І ось ми на порозі чогось абсолютно нового. Наука сьогодні не просто пояснює світ, вона починає його переписувати. Біоніка, генна інженерія, дослідження безсмертя – ми, здається, стоїмо на межі того, щоб змінити саму суть того, що означає бути людиною.
Отже, ми завоювали світ за допомогою історій, які самі ж і вигадали. Уся наша історія – це, по суті, історія зміни одних міфів іншими. І головне питання, яке залишає після себе «Sapiens», звучить так: яка історія буде наступною? У що ми повіримо далі?